Вас вітає торговий майданчик «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. Як ви бачите, багато вже вільних місць у нас на майданчику. Це означає, що багато машинок вже продано, але багато автомобілів ще в дорозі. За автомобілями, які в дорозі, можете слідкувати в нас в телеграм-каналі «Автоімпорт Україна». І сьогодні до вашої уваги ось такий Volkswagen Golf 6, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це у нас 2011 рік, 1,6 дизель на механічній коробці передач, в кузові універсал. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 269 тисяч кілометрів. Машинка стоїть на літній гумі, на оригінальних ковпаках. До комплекту входить комплект зимової гуми на сталевих дисках. По салону це у нас ось такий темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, електрорегулювання світла по висоті, круїз-контроль. Ось в такому стані в нас кермо, збережена навіть заводська текстура. Є в нас мультимедіа з підтримкою навігації, AUX, мультимедіа, до речі, сенсорна. Є в нас кондиціонер, п'ятиступенева коробка перемикань, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Ось тут такі підстаканники, підлокітник. Присутня сервісна історія від початку експлуатації до кінця. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому гольфу. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила. 127. Як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва дверь водійська 130, задня ліва дверь 125, дах у нас 118, 128. Подивимось на пройоми. 77, 60, 61, 62. Заднє ліве крило 118, ляда 105, 113, заднє праве крило 120, задня права дверь 118, передня права дверь також 118, переднє праве крило 120, капот 121, 130. Тобто бачимо, що весь автомобіль в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого гольфа. Ось ми бачимо сервісну книгу.
Тут вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Дата першої реєстрації 24.02.2012 року. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається у нас у 2013 році, пробіг складав 31 тисяча. Наступний сервіс 14 рік, пробіг складав 70 тисяч. Далі 14 рік, пробіг складав 100 тисяч. Тут у нас вказані дати наступних сервісів. Далі 15 рік, пробіг складав 113 тисяч. 16 рік, пробіг складав 131 тисяча. Далі 19 рік, пробіг складав 192 тисячі. 21 рік, пробіг 222 тисячі. І останній сервіс — це 2023 рік, пробіг складав 249 тисяч. Далі в нас йде тюф до цього автомобіля. Ось так він виглядає. Це два документи разом. Дата у нас 24.08.23 року. Пробіг складав 256 тисяч. Ось так виглядають ці два документи. Давайте запустимо двигун нашого гольфа та подивимося, що у нас під капотом. Нагадаю, що це у нас 1.6 дизельний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Тут ми бачимо, що 26.02.2020 року пробіг складав 210 тисяч кілометрів, був замінений ремінь ГРМ. Обслужена тормозна система 07.02.2023 року. Крила в нас, як ми бачимо, не крутились, не знімались. Капот також не крутився, не знімався, як з лівої сторони, так і з правої сторони. Крило не крутилось, капот також не крутився, не чіпався. Підіб'ємо підсумок, що ми отримуємо за 8450. Це Volkswagen Golf 6 2011 року, 1.6 дизель на механічній коробці передач. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі. Скло автомобіля, включаючи лобове, все оригінальне. По комплектації це кондиціонер, мультимедіа з ауксом та з навігацією, сенсорна, круїз-контроль, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Стоїть машинка в нас на літній гумі та на оригінальних ковпаках. В багажнику, як ми бачили, 4 зимових колеса на сталевих дисках. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.